Давайте зробимо інтерактивний список справ в Google таблицях.
Почнемо ми з такої таблички. В першому стовпчику у нас будуть чекбокси, в якому ми будемо відмічати виконані задачі. В другому стовпчику у нас будуть самі задачі описані, і в третьому стовпчику дата, на яку нам потрібно буде виконати ту чи іншу задачу. Виділяємо наш діапазон, нашу табличку і йдемо в формат, умовне форматування. Діапазон у нас вже тут вказаний, до якого ми будемо приміняти правила форматування. Виберемо користувацька формула. Для початку ми зробимо так, щоб при відмічанні чекбоксу у нас закреслювались задачі і підсвічувались зеленим. Для цього вводимо формулу дорівнює, знак долара, вибираємо перший стовпчик, це у нас А, і перший рядок. Він у нас повинен дорівнювати true. Тобто, якщо у нас чекбокс вибраний, ми підсвічуємо його зелененьким таким і закреслюємо текст. Готово. Перевіримо, чи працює. Так, працює. Тепер зробимо так, якщо дата вже минула, тобто сьогодні, припустимо, на шістнадцяте число, вчора було п'ятнадцяте, то воно буде виділяти нашу задачу червоним. Виділяємо нашу табличку, наш діапазон, додаємо інше правило. Тут вибираємо користувацька формула, будемо ссилатися на стовпчик C. Якщо в ньому дата менше, ніж дата сьогоднішня, тобто today, то ми будемо фарбувати в червоний і все. Готово. Також додам правило на сьогоднішній день, щоб я розумів, що сьогодні це останній день для моєї задачі. Додаємо інше правило. Тут вибираємо користувацька формула і знову зсилаємося на е, стовпчик з датою. І якщо у нас дорівнює сьогоднішньому дню, today, ми фарбуємо його жовтеньким і текст робимо напівжирним. Готово. Все, у нас всі правила вже застосовані, перевіримо, чи працює. Сьогоднішня дата виділяється жовтеньким і напівжирним текст. Минулі дати — це у нас червоний колір. Якщо ми відмічаємо, що задача виконана, то вона закреслюється і фарбується зеленим кольором. Всі формули і приклади табличок ви знайдете у моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в шапці профілю. Пока!